Олексій, що ви робите?
Чищу цибулю, <laughs> вочевидь. Це тренування для, в принципі, для моторики, для координації рухів і для зусилля. Ну і так само це пристосування до побутових моментів, так би мовити, після поранення.
І як вам тяжко дається?
О, да. <laughs> Трохи є таке. Це така цибуля просто противна.
Угу. У вас таке
Але так гарно виходить.
адаптивне спорядження, так, для цього?
Та, да, бачите,
А покажіть, як ним користуватися в ідеалі?
в ідеалі.
Угу.
Ну, коли картоплю, покажи, як ти чистиш.
Картоплинку можна сюди зафіксувати, для того, щоб можна було більш, е,
Щоб легше було, швидше.
да, щоб легше було чистити, щоб вона не йорзала, скажімо так. <laughs> Це вже така історія.
Угу. А з цибулинкою так само можна?
Я думаю, в принципі, можна, якщо вона не розсипеться. <laughs>
А ну, пробуємо.
От. І так само.
І все, цибулинка перестала бути вредною, гарно чиститься.
Да. <laughs> Да.